Близько чотирьох сотень.
Наприкінці минулого року у мене з'явилася така ідея, що нам потрібно зробити таку річ, як клубні вишиванки. От, десь зараз ми цю ідею втілили в життя і думаю, що до кінця квітня дані вишиванки надійдуть в продаж в наші магазини «Фанат».
А вже на початку травня увесь центр Львова заполонять люди у вишиванках.
сьомого травня на матчі з «Динамо» у нас планується марш серйозний, тобто великомасштабний, десь близько ми плануємо, що в ньому бере, візьме участь до десяти тисяч людей, в якому будуть львівські фанати разом з київськими проводити марш від центру міста до стадіону в вишиванках. Якщо сектор на збірну збирає там півтора тисячі людей, то людей чотириста-п'ятсот може бути в вишиванках.
Окрім подарунка директору Євро в Україні Маркіяну Лубківському, ще два екземпляри перших карпатівських вишиванок продали на благодійному аукціоні.
Я сьогодні взагалі, можна сказати, тут опинився випадково. Це моя перша вишиванка, і що цікаве, чорний – це один із моїх таких улюблених кольорів.
Виручені кошти передали батькам дворічного Тимура Асадулаєва, в якого важка форма лейкемії.
Дивіться далі у Прокарпатах.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого і до дев'яностого року теперішній проспект Свободи називався проспектом Леніна.
До Львова їде команда, що й досі називається на честь вождя світового пролетаріату. Чому не зіграв Худоб'як?
Було видно, що е, не було якось концентрації, може зібраності, і трохи розгубили гру.
Аналіз виступів карпатівців у своїх збірних. Останні двадцять хвилин професійного футболу провів разом із боснійцями карпатівець Резван Кочиш. Одразу після перемоги над румунами два один Федерацію футболу Боснії та Герцеговини позбавили членства у ФІФА та УЄФА через багатовладдя у тамтешньому футболі. Відтак збірні та команди цієї країни більше не зможуть виступати в офіційних турнірах. Ось так румун Кочиш мимоволі потрапив до історії футболу Боснії та Герцеговини. Далі аналізуємо виступи усіх карпатівців за збірні своїх країн.
Це помилка номер один. А це помилка номер два. У матчі проти збірної Ірландії воротар Македонії Еді Норедіновський не виправдав надій тренера. Його ляпи привели до поразки, водночас, ймовірно, відкрили шлях для кіпера Карпат Мартіна Богатінова.
I don't know. That's that's a work of coach. Coach
Я не знаю, чому не грав. Вибір воротаря – це завдання тренера. У нас зараз конкуренція.
uh, manage
Нуредіновський хороший воротар, правда, є сподівання, що в наступному матчі гратиме вже хтось інший.
uh, work and uh, coach.
Поразка від Ірландії практично перекрила македонцям кисень. Богатінов зізнається, що на загальний груповий успіх у нього на батьківщині вже практично не вірять.
Oh, now chance is uh, is small, but uh,
Про шанси зараз важко говорити. По правді вони мінімальні. Ми забагато втратили очок.
chance is very minimal.
Ледь не ідентична ситуація склалася з румунами, за чию збірну грає форвард Карпат Резван Кочіш. У команді Развана Луческу є правило – граєш за клуб, граєш за збірну. Довший час у Кочіша не було ігрової практики, але завдяки голам у новому клубі він повернувся до головної команди своєї країни.
Some player got injury and uh,
Голи за Карпати переконали Развана Луческу, він мене викликав. Кілька збірників травмувалися, тож він подзвонив до мене відразу після гри проти Севастополя.
На позиції правого півзахисника Кочіш зіграв останні двадцять хвилин у матчі проти Боснії та Герцеговини, однак допомогти своїй команді не зміг.
Ми програли Боснії, це дуже хороша команда, яка дала нам добрий футбольний урок. Наступний матч проти Люксембургу вдалося виграти три один. І це дуже добре, бо ми здобули очки, які допоможуть нам продовжити боротьбу за вихід на Євро.
До головної сенсації Євровікенду міг долучитися і Сандро Гурулі, але травма завадила грузину взяти участь у перемозі над хорватами. Завдяки їй хрестоносці наблизилися до лідерів групи. Без перемоги повернулися до Львова і карпатівські збірники. У товариському матчі проти італійців Ігор Ощипко та Артем Федецький увесь матч відіграли на лівому та правому флангах оборони відповідно. А от для Ігоря Худоб'яка місця на полі не знайшлося.
Усе в цілому досить логічно, з поправкою лише на позицію атакувального хавбека. Чому в старті з'явився не Худоб'як, а Алієв, відомо лише Юрію Миколайовичу.
Юрій Калитвінцев не випустив лідера Карпат навіть на заміну. За поразкою партнерів довелося дивитися з лавки запасних.
Почали досить добре, так впевнено, і е, контроль був м'яча, і ну, до гола була дуже хороша гра. І просто не повезло, не забили, моменти були. Потім пропустили і трохи, напевно, якось е, психологічно чуть підламалися, і було видно, що е, не було якось концентрації, може, зібраності, і трохи розгубили гру, та, що було на перших хвилинах. І через це, напевно, програли.
Обидва карпатівці, які провели на полі весь матч, мали непогані нагоди, щоб відзначитися. Ощипко ледь не забив після подачі кутового, а Федецький двічі пробивав з гострого кута.
Перший удар, можливо, десь і він Правильну позицію зайняв, в принципі, закрив ближній кут. І... А другий момент, ну, думаю, там трошки в мене був угол такий, острий кут був і хіба що якийсь був фарт, може б залетів би десь.
Італійці були влучнішими по голу у кожному таймі вистачило для підсумкової перемоги два нуль. Українці ж своїми шансами не скористалися.
Моменти були непогані, думаю, десь трошки підвела реалізація, десь ми трохи марнували свої моменти, десь виручав голкіпер італійців. Думаю, потрібно працювати над реалізацією, думаю, треба десь трошки строже ззаді, тому що ми розуміли, що козир італійців, вони більшість цієї тактики грають на виїзді на контратаках, і ми бачимо, їхня тактика дала свої плоди.
Карпати Іллічівець. дев'ятнадцять голів у чотирьох матчах. Чекаєш на продовження? десятого квітня. Стадіон Україна, шістнадцята нуль нуль. Карпати Іллічівець. Не пропусти!
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого і до дев'яностого року теперішній проспект Свободи називався проспектом Леніна. А навпроти оперного, де зараз фонтан, стояв пам'ятник самому Іллічу. Тут пам'ятник простояв до вересня дев'яностого року, після чого його демонтували та розплавили. В Маріуполі ж Ленін не лише дотепер стоїть на постаменті. Таких пам'ятників там одразу два. Згадка про вождя світового пролетаріату живе і у назвах тамтешнього заводу, вулиці і навіть футбольної команди, яку у дві тисячі другому з «Металурга» перейменували на «Іллічівець». Зміна назви аж ніяк не пішла на користь маріупольській команді, принаймні в матчах з львівськими «Карпатами».
Починаючи з дві тисячі четвертого року, започаткувалась приємна для вболівальників Карпат серія. Вісім матчів вже Карпати не програють Іллічівцю, в тому числі п'ять перемог і три нічиї.
Дві з трьох нічиїх азовці здобули минулого чемпіонату. В обох матчах було зафіксовано рахунок два два.
Двічі карпатівці пропустили від червоно-синіх і в першому колі цього сезону.
Причина, звичайно, що в нашій грі погані в захисті. Не тільки з, з захисту нашого цієї команди, ну, будемо е, старатися якось менше пропустити.
У першому колі цього чемпіонату у Маріуполі Карпатам вдалося забити більше за суперника і перемогти команду Іллі Близнюка три два. У Львові ж азовців на поле виведе уже інший тренер – Валерій Яремченко, який про Карпати знає не з чуток. У сезоні дві тисячі сьомий - дві тисячі восьмий він очолював зелено-білих. Старший тренер львів'ян Володимир Беззуб'як також добре знає Яремченка, адже при ньому займав ту ж посаду, що зараз займає при Кононові.
Команда, де працює Валерій Іванович Яремченко, їм притаманна психологічна рівновага. Вони спокійні і впевнені в своїх силах, незалежно в якій частині турнірної таблиці вони перебувають, чи вверху, чи внизу.
Олег Кононов у Львові став наступником Валерія Яремченка, отримавши в спадок гравців, які захищають зелено-білі кольори і сьогодні.
Він давав шанс і Голодюку, і Мідловському, якраз вони при ньому починали грати. І, і тим більше він з дублем багато працював.
Потяг екс-наставника львів'ян до молоді одразу проявився і в Маріуполі. В період зимового трансферного вікна Яремченко привів в Іллічівець цілу футбольну команду, одразу одинадцять нових футболістів, вісьмом з яких не виповнилося ще й двадцяти років.
В індивідуальній бесіді з ним він саме увагу звертав на те, що це команда майбутнього, десь наступного, через рік-два, каже, буде дуже серйозна команда.
Однак наразі Іллічівець б'ється за виживання. Команда посідає третє місце і має п'ять очок відриву від небезпечної зони.
Іллічівець – претендент на виліт, але я знаю, що грати проти таких команд завжди важче. Вони б'ються за кожне очко. Наприклад, це нещодавно довів Севастополь.
Однак...
Маріуполь ще жодного разу не повертався зі Львова з, з трьома очками.